Російський народ – це народ богоносець. Західна цивілізація, вона надто раціональна, в ній все вивірено, є свої правила. І от для російської людини це нестерпна мука грати за цими правилами. Тварь я дрожаща или право имею. І от вона має право, тому що вона, власне кажучи, істота страдницька, і вона себе уповноважує на ці права, бо вона має оцей зв'язок з Богом, вона духовна істота.
Вот все-таки западное общество, оно более прагматично.
От усе таки західне суспільство, воно переважно прагматичне.
Русский человек, российский человек, он думает больше о вечном, думает больше о ценностях, моральных, нравственных.
Російська людина, вона більше мислить про вічне, про цінності, моральні, етичні.
The Russian form of exceptionalism says we have access to the really true truth, that we somehow are closer to God than the rest of you, is a very special form of exceptionalism.
Російська форма винятковості стверджує, що вони мають доступ до справжньої істини, що вони ближчі до Бога, ніж усі інші. Це є дуже особливою формою винятковості.
I tend to think it has something to do with the lack of separation between church and state.
На мою думку, це пов'язано із тим, що церква була не відділена від держави.
And so the notion of truth and power from the beginning very, very closely And that means that is not something that you experience, but something you submit to.
І тому поняття істини та влади від початку були дуже тісно взаємопов'язані. А це означає, що істина стає не чимось, що ти переживаєш, а тим, чому ти підкорюєшся.